Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі AvtoVirtuoz. І сьогодні, як ви зрозуміли з назви, діло в нас дійшло до ЗіЛа. І точніше до його кузова. І все-таки я вирішив його зараз фарбувати, тому що вже зараз 28 вересня, залишились там декілька теплих деньків, потрібно встигнути, край як встигнути, пофарбувати. Сонях свій скосили, відвозили, більш-менш робота вже кінчається. Ну, чи то мене так не викликають на роботу. До речі, хто мене знає, звертайтеся по перевезенню, без проблем все зробимо. В кращому випадку довеземо, нічого не втратимо. Так сказав і згадав за те, що буквально 3 дні назад я загубив тонну кукурудзи. Але після того я вже виправив дану ситуацію. У мене просто відкрився оця ось защолка, вона підскочила і це послабилось і почало сипатись. Ну, тонну загубив, але потім зробив, я вже психанув такі ось страховку для оцих страховочних крючків. Тому отак піднімається в нас, відкривається отак, все, клас, і ніде воно ніяк не зіскочить на ямках. Собственно, ну, можна сказати, і за ям, за наших дорог, оце в мене зіскочив цей крючок. Ну, а штатна конструкція, штатний механізм поганенько витримав. Так, ну давайте повернемося знову ж таки до самої тематики даного відео, за те, що будемо фарбувати. Стосовно кольору. Колір я вибрав собі графітовий. Мені порекомендували друзі, сказали за те, що ну, більш-менш нормально. Та й мені, в принципі, коли я фарбував цю ось підножку, сподобався даний колір. І я поїхав і купив ще одну велику банку даної фарби. Якщо не вистачить, будемо докуповувати. Сподіваюся за те, що я її знайду ще одну, тому що там, напевно, я останню забрав. Так, перед тим, як фарбувати, потрібно зняти оцю підножку, щоб ну, не фарбувати її, не зачищати знову, тому що вона зйомна. Хто дивився минуле відео, коли я робив нашивку по висоті до даного кузова, що я зробив тут ось такі петлі, викручуються два болта, і вона знімається просто, як знаєте, як двері. В сторону здвинув, залишив збоку, все зробив свої справи і поставив назад. Потрібно зняти, ще буде тент, зняти дуги, які зверху, тому що вони в гарному стані, вони пофарбовані, ну, самі розумієте, не потрібно переводити лишній раз краску і ложити там три десятка слоїв. Ну, а після того, як познімається оце все навісне, потрібно гарненько помити даний кузов. Буду мити за допомогою мийки високого тиску, добавлю сюди піни даймера і дам йому там, напевно, хвилин 15-20, тому що, якщо не помиляюсь із своєї практики в житті, за те, що даймер трохи під'їдає дану краску. І сподіваюся за те, що це тут гарну справу зробить, за те, що десь в якихось поганих місцях, де я погано підліз, воно роз'їсть, щось там мийкою відбиється, а щось там буду зачищати, не знаю, чим наждачками, шпателем, ножиком, ну все, що буде під рукою. Ось, до речі, лежить оцей козирьок. Хто не дивився минуле відео, обов'язково подивіться, що він має конструктор Лего зняв, залишив, положив, коли потрібно перевести щось неважке легеньке, нацепив його зверху і поїхав. Плюс-мінус, тут ще додається два куба отакого ось через отакий ось козирьок. Більш-менш ЗІЛ це комфортно почуває, але знову ж таки потрібно не дуже там Заходити далеко, не потрібно грузити кукурузу. Ну це вже таке діло. Стосовно мийки високого тиску, така ось гарненька миєчка DniproM, я думаю, що вона тут просто чудово справиться, чудово відмиє і максимально, сподіваюсь, відмиє дану стару краску. Тому DniproM, зв'яжіться зі мною, мені ще потрібен гарненький компресор. І так, план роботи в нас є, все зрозуміло, що я буду зараз робити: чистити, мити, вигрібати кузов, все підготовлювати, зачищати і потім фарбувати. Сподіваюсь за те, що я гарненько пофарбую, а ви, сподіваюсь, мені гарненько активність піднімете. Поставте лайк обов'язково і напишіть відео, як я ж погано покрасив даний кузов. Тому не гаймо час і переходимо до праці. Ну що ж, і знову всім привіт. Як ви здогадалися по моїй новій зачісці, за те, що пройшов у мене зовсім не один день, а цілих 3 дня. 3 дня я робив оце отаку красу із зілком. Ну не знаю, ну чомусь не можу я робити погано. Заздалегідь я думав за те, що просто там піддеру якусь краску, де вона там погано прилягає, от в таких місцях, де я ніде не підліз щіткою, щоб це все зняти краску. Думав, просто позбиваю так, щоб ну, більш-менш краще держалося. Ну але не знаю, що зі мною не так, за те, що коли я працюю, коли я роблю, я постійно хочу робити добре. Хоч як говорив за те, що я ЗіЛа думаю продавати, але все одно роблю як для себе, як будто ще й дітям хочу його передати. Не знаю, погано це чи добре, це судити вам. Але не знаю, ну по-іншому я не можу, не знаю, як це описати, тому зробив, як бачите, досить таки непогано. І я впевнений за те, що так, як я зробив зараз, можна сказати, для продажу, То дехто навіть для себе так не робить, за те, що знімати повністю всі три слої краски до майже повного металу. Да, там деякі місця я вже там закривав глаза, стиснув зуби і не видирав оце в таких ось місцях, де я просто з стаместочки проходив, збивав, але все одно я більш-менш якісно це намагався робити. Як бачили, за те, що працював я все оце діло болгаркою, ці ліпісткові круги, щітки по металу, усе просто летіло. Я не знаю, яка кількість у мене дисків там пішла оцих. Ну, я думаю, десь 10 лепесткових дисків у мене точно сюди лягло. І 3 дня, повноцінних 3 дня роботи видраювати, вичищати повністю оце все майже до нуля. Хочу сказати за те, що в деяких місцях, от такі як оце отут, за те, що тут більш-менш нормальне було покриття, тут один слой краски і рижиків не так багато було, тому я тут проходився, оце тільки отут я полінився, я пройшов тільки щіткою по металу, зняв оці рижики, десь більше, десь менше. І оцей ось борт, не знаю, чомусь сама верхушка була краще, ніж на лівій стороні, там вона набагато була більше побита цими рижиками. Тому отакий ефект ми маємо. Думаю, за те, що краска тут триматися буде просто чудово, тут на віка, я говорю за те, що і дітям ще передам цього зілка з цим кузовом, тому що вичищав усе на совість. І хочу ще сказати за те, що болгарка витримала ці 3 дня, вона працювала просто, ну не знаю, я ледве на ногах стояв, я був як альбінос від цієї краски повністю білий, в носі, в роті, де тільки можна, в ухах жужжало просто сутками, але болгарка витримала. Все добре спрацювало і зараз вона до сих пір ще робоча. Болгарка, реклама не реклама, DniproM, тому DniproM мені край як потрібен компресор, тому що коли я красив внутрішню частину кузова, так, вона вже покрашена, то я використовую ще в пару підключав сам ресивер самого ЗіЛа, для того, щоб краще, швидше накачувало, тому що мій старенький компресор вже не справляється. Тому DniproM давайте щось з цим робити, це зовсім таки не діло. Да. Ну а тепер, що стосується внутрішньої частини, я її не показував, але я вже все зробив. Внутрішні стінки я пофарбував такий світло-сірий колір, таким, який раніше був знаружі цей кузов. Внутрі пофарбував такою краскою по простій причині, за те, що графітової краски не було вже в магазині. Довелося купити таку, нехай це внутряк, це нічого страшного. Підлогу пофарбував сьогодні кісточкою гарненько, щоб там в усі дирки, в усі щілі воно перетекла краска. Чорний колір вагонка, ну а це сіра, оце ж Делфі 3 в одному. Ну, подивимося, як воно буде тримати. Стосовно зачищання внутрішньої частини, тут я трошки, можна сказати, злінився, так як це внутрішня частина, тут не до красоти, я просто почистив щіткою по металам, м'якенькою там, і поприбрав рижики, ну, отаке, більш-менше, і пофарбував. Ну, досить таки непогано я зробив внутрішню частину.
Як говорив за те, що деякі люди так роблять зовнішню частину, але в мене руки так і не піднялись. Тому на внутрішній частині все добре. Тут набагато все одно буде краще, ніж не пофарбовано. Надовше вистачить цього кузовка, тому все добре, залишаємо так. Мене результат повністю влаштовує. Тепер по плану обдувати повністю оцей весь кузов, проходити паралельно там сухою ганчіркою, протирати, тому є такий пил за те, що він залишається у нас знизу і воздухом він просто не видується. Тому потрібно ще сухою ганчіркою проходити. Після того, як це зроблю, буду робити обезжирку за допомогою простого бензину. Хтось зараз каже за те, що бензин, що він же не обезжирює, а так як там, не знаю, антисилікон. Скажу чесно, за те, що це в практиці працює, бензин дешевий сердито, він працює, гарно себе показує, і після нього нема жодних проблем. От навіть взяти раму ЗіЛа, ну тут погано видно, але я її також обезжирював бензином, все тримається, ніде нічого не підірвало. Стосовно покраски, добре справляється. Головне частіше міняти ганчірку, коли обезжирюєш, для того, щоб вона не була грязна і не залишала розводів після себе. Тому сміливо можете обезжирювати бензином, все буде у вас добре. Адгезія також буде з фарбою, тому що я це все зачищаю. Бачите, тут маленькі рисочки у нас та якісь присутні. Все у нас добре буде, обезжирено, адгезія буде і краска буде триматися. До речі, ще використовую я такий кораловий круг, використовую для того, щоб швидше, краще знімати краску, тому що він не пошкоджує сам метал. Ось видно, як тут я трохи чесну, і воно трошки вглубило. То він не трогає метал, не чіпає, він тільки знімає саму краску. І більш-менш швидко працює, але і так само швидко він просто стирається. Тому якось використовую ліпісткові круги, тому що кораловий круг улетів просто за минути, там можна сказати. А коштує він 200 гривень. Я на ці 200 гривень краще куплю там з десяток чи скільки цих кругів ліпісткових і все, і попрацюю. Тому такі справи. Але ці 3 дня були максимально тяжкими, тому обов'язково прожимайте лайк, тому що я такого більше б не пережив і я такого не хочу більше займатися. Саме найкраще це фарбувати, коли він новий, коли знову металу все зліплено, все поварено, зроблено. І тільки тоді фарбувати, тому що за такого 3, 4, 500, 300 слоїв це просто жах. Ладно, на цьому все. Перемикаємося вже, коли я буду фарбувати даний кузов.
Ну що, хлопчики та дівчатка, от і закончилась історія з покраски кузова ЗіЛа. Отакий ось ефект ми маємо. Мені якби і подобається, але все одно колір якось, ну, не так гармонічно, як я думав за те, що він буде з цієї кабіни. Ну якось, ну, щось не то, ну не знаю. Я ж просив в минулому відео за те, що напишіть, який колір вибрати. Ну не знаю. Ну, начебто непогано, більш-менш подобається. Єдине погане, та в принципі я був готовий до цього, я знав за те, що глянцева краска і отакі ось місця, де я проходив болгаркою, вони просвічуються, а підрівнювати повністю іще це все діло наждачкою. Отаку кубатуру, вибачте, я на це не підписувався, я це не хочу. Тут основна задача за те, щоб було воно зачищено гарно, для того, щоб краска трималася і надовше хватило, щоб він не ржавів і був в гарному стані. Ця задача, я вважаю, за те, що повністю виконана, тому залишаємо це все діло так. Отак воно все виглядає з внутрішньої сторони. От так ось сіреньким кольором, дно в нас чорне виходить, все по феншую, дуги, тенти, оця підножечка, лючок та просто чудовий зілок. Краска більш-менш висохла, але все одно вона трохи ще м'якувата, тому що, бачите, ось полосочки я залишив. Вони, я вважаю за те, що вони зітруться, ось, бачите, я навіть пальцем тру, вони вже прибираються. Тобто, ну, краска ще не повністю висохла, вона трошки м'якувата. Це я коли виїжджав з двору, зачепив трошки гілочки, які там ростуть в дворі, звісно ж. І трохи поцарапав, але нічого. Це зараз я підняв кузов для того, щоб воно від сонця, як ви розумієте, щоб перейняло тепло і швидше висохло, тому що от мені буквально зараз, там через, не знаю, годинку, можливо, менше, потрібно їхати вже під комбайн становитися, тому що вже і так провмикав трохи заказів, а потрібно їхати і заробляти гроші. Залишилося зробити ще салон, музичку, обшивочку. Це вже не так критично, не так якби принципово, але все одно буде приємно. Так що, якщо встигну, зроблю. А так все чудово працює, двигун заводиться безперечно. От такі акумуляторчики, все чудово, все ж нове, тому що вкинуто в нього грошей просто, ну, космічних грошей. Тут, я не знаю, можна зробити було шаттл, запустити отут, а десь височенько. Ну, а вийшло таке, в мене повзає по землі. Повзає, тому що, ну, 60 км в час для дизельного двигуна СМД.
Це більш ніж нормально для наших дорог, але по автомагістралі можна було б трошки притопити. Но автомагістралі у нас нема, тому маємо, що маємо. Ну от і на цьому можна сказати все. Чекайте наступне відео, як я буду робити обшивку в салон, музичку робити, або, можливо, буду вже продавати. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, щоб нічого не пропустити, як я буду його продавати, яку суму, все це буде оговорюватись. Але скажу за те, що дешево не буде, тому що вкину я в нього 10 тисяч доларів. Я думаю, той, хто розуміється в даній техніці, він розуміє за те, що 10 тисяч доларів в ЗіЛа дуже реально вкинути. Дебіл просто, ну чесно, ну мені аж соромно це казати, ну да, це так і є. Я вкинув десятку в якогось ЗіЛа совдеповського. Але що маємо, те маємо. Це був мій опит. Я досить успішно так пройшов, все справилось, все сподобалось, але хочеться нову іграшку. Ну, на цьому такі справи. А ви пишіть в коментарях, чи сподобалась вам дана покраска. Обов'язково напишіть, що ви думаєте, чи шлак повний за те, що тобі взагалі до фарбувальних робіт дуже далеко, або все-таки непогано. Тому на цьому все. А вам всім миру та добра. А це дюка, а? От надо воно тобі, оце сидів би дома, поїв, поспав, погрався. Ні, давай, поїхали кататись, да, сказали тобі. Ну, зато не сумно мені буде. Да?